Хей, салют, друзі, це Den Key, і сьогодні ми знаходимося у місті Ніцца на південному узбережжі Франції, так званий Лазурний берег. Сьогодні ми приїхали для того, щоб перевірити місцевість, перевірити Середземне море у цьому регіоні. І розпочинаємо ми нашу мандрівку, звичайно, з міського аеровокзалу, де ми вже висадили з нашого лоукостера і прямуємо на трамвай у центр міста. Ну, хочу сказати, що намагався я купити карткою, але жодна з моїх карток не працює в місцевому терміналі. Довелось оплачувати кешем. Все, поїхали в центр міста. Спочатку, звичайно, заселились в наше мешкання, так, на Airbnb, яке ми орендували, і сходили в Carrefour. Ціни тут просто кусаються, навіть порівняно з іншою Францією, не кажучи вже про Німеччину. Зараз проведемо невеличку екскурсію по нашим апартаментам на найближчий тиждень. Так, от такий наш чарівний під'їзд. Ага, що тут у нас? Магнітний ключик. Нічого магічного. І яка тут ідилія. А пахне як у звичайній нашій Катерининці. От такий вінтажний, я б сказав, ліфт. Але наше житло на першому поверсі. Так, що цікаво. Двері тут, я б сказав, дуже моцні. Ну і, звичайно, ще мене вразили отакі подвійні запори. Все, так би мовити, задля вашої безпеки. Так, ну що, проведемо коротку екскурсію. Коштувало мені це все багатство близько 700 євро за один тиждень, з неділі по неділю. <laughs> Ну і, звичайно, це все включно з, так мовити, сплатою за прибирання і комісію Airbnb. От бачите, невеличка кухня. Ага. Бачите, як все плиточкою постелено. Ну і тут одна головна кімната.
Тут підлога дерев'яна, розкладний диван-кровать і стіл. Тут шафа розсувна, за якою схована пральна машина, пилосмокт і такий бойлер, дуже такий великий, я гадаю. І ванна кімната. Також все, знаєте, зроблено наче просто, але зі смаком, я б сказав. Якась еротична картина, еротична фантазія тут зображена. Ну і все. Єдине, що не дуже гарно, що в душовій кабінці немає жодної шторки чи чогось такого. Ну а що мені подобається тут максимально, це все ж таки те, що можна побачити тут у вікно. Вікно виходить не на вулицю, а у внутрішній сад. От така тут гарна місцина. Ось таке наше житло у Ніцці. Такий будиночок міг бути десь і у Іспанії знаходитись, в Барселоні, наприклад. Такі характерні ставні. Як бачите, можна їх повністю зачиняти, можна напіввідчиненими їх тримати, так мовити, ставні універсал. Взагалі, ці ставні можна роздивлятись, роздивлятись. Вон хтось італійський прапор собі повісив, помітив, так би мовити, свою територію. Ну, вулиці тісні, трохи сміття, як завжди. Зверніть увагу, як цікаво зроблена вулиця. Поділена навпіл, рух зроблений одностороннім, а на звільнену полосу вона виділена жовтим кольором і висаджені в таких горшках пальми. І з одного боку велосипедист тут їде, і він відгорожений, немов би, від автівки. А там далі якби міняється сторона, і вже люди, які йдуть пішки, вони відгороджені і від велосипедистів, і від машин. Ну і таким чином і таке озеленення відбувається, і велодоріжки гарно виглядають. Зупинка таксі відокремлена, так мовити, спеціальним знаком. Єдине, не вистачає, як в Анталії, кнопки виклику таксі. Ну і, звичайно, на дорозі також відмічене це місце.
Площа Жака Міцана, так мовити, такий громадський простір з таким досить банальним фонтаном, але як розвага для дітей саме те. Ну, не знаю, чи п'яні десантники тут є у Франції, чи немає, чи вони насолоджуються такими просторами. Але от дітлахи різних, так би мовити, націй тут відпочивають розслаблено. Площа Массена. Ще одне доволі цікаве місце. Як бачите, будинки червоного кольору ще більше додають ці мотиви, мовити, іспанські краєвиди. Ну, хоча один регіон. О, а от такі сучасні трамваї. Ви дивіться, це майже потяг. Дуже довгий. Не як в Будапешті, звичайно, але також нетривіальний, так би мовити, розмір. Дідько, то хто це такий тут еротичний? Від якого і люди, і коні просто у захваті не можуть стримати. Та це ж дядько Аполлон. Пане, у вас видно багатство. Прикрийтесь. Так, пляж Ніцца нагадує мені мою останню подорож до Алушти в 2013 році. Людно, шумно, ще й літаки сідають. Ну, зате, але пейзажі чарівні. Скелі, будинки на пагорбах. Але трохи людно, як на мене. Півтори годинки провели на пляжі і хочу вам сказати, що хоча і людно, але пейзажі приголомшують. Купаєшся собі в морі, споглядаєш всю цю красу міста Ніцца. А от смітник, який, звичайно, закритий, щоб чайки не могли до нього тут ковирятися, він вам каже мерсі, тобто дякую. Прогулюємося у східному напрямку. О, а тут навіть є міська станція велосипедів. Трохи незвична ідея тут з замками, дивіться. Якось трохи дивно.
Антисептиком просять користуватись. Трохи чарівних видів цієї набережної. І, звичайно, ця класика, непереможна I love, підставте назву міста. Тож, якщо у вас так би мовити, у горішніх плавнях є такий пластиковий знак, знайте, ви підтримуєте цей тренд разом з містом Ніцца. Хоча я не розумію, знаєте, скільки варіацій того, як це можна зробити. Можна це зробити квітами, можна зробити якось металеву решітку. Купа варіантів, купа варіантів, але оце обирається оце якесь пластмасове одоробло, і це ганьба. Я вважаю, особливо для міста з таким космічним туристичним бюджетом. З гавані міста вийшов якийсь цікавий корабель, в якому є, очевидь, двигуни і паруса. Взагалі абсолютно не зрозуміло, що воно таке. А ми тим часом виходимо у портовий квартал. Так цікаво, на схилах навколо нього зосереджена нерухомість. Напроти порту, вирізаний у скелі, знаходиться такий грандіозний меморіал, який присвячений місцевим жителям, які загинули під час Першої світової війни. Близько 4 тисяч жителів міста Ніцца. От звідси відправляються пароми. І що, можливо, вас зацікавить, пароми на острів Корсика. Можна дістатися до її столиці міста Аяччо, що само по собі вже буде гарна пригода. Ну а ми тут насолоджуємося, дивимося на гарні яхти. Ну і оздоблення вулиць також викликає захват. Дивіться, будиночки в таких цікавих кольорах, всі ці чарівні ставні. І все присвічено таким притухшим червоним світлом. Лише залишається з захопленням дивитись, як от у морської воєнізованої поліції їхні кораблі менші за он ту <laughs> чиюсь заможну яхту. Така, певно, вже коштує 60-70 мільйонів євро, якщо так пофантазувати. Отакий от красень. Я так гадаю, п'ятипалубна. І на ній красується літера М. Хто ж цей таємничий М? Ваші варіанти пишіть у коментарі. Ця яхтена парковка продовжується і продовжується. І тут є чим людям похизуватись. Трамвай близько, можна вийти з яхти, сісти на трамвай і поїхати в аеропорт. Дуже зручно, я вважаю. Неймовірна питна станція стоїть біля порту. Можна підійти і от натиснути кнопочку і набрати собі води. <laughs> Дуже зручно. Навіть більш зручніше, ніж фонтанчик. Поміж іншим, прогулянковим темпом дійшли до вокзалу міста Ніцца. Ну, хочу сказати вам, вже будуть якісь скляні одоробла на фоні цього чарівного класичного стилю. Але нічого видовижного, так би мовити, тут ми не бачимо. Люди відпочивають після насиченого робочого дня. Ну і, так мовити, реставрована класика з 19 сторіччя. Всередині можна все придбати, будь-які квиточки в електронних терміналах. В цілому стояти в черзі особливо довго не доводиться. Гарденіцвіль. Вокзал міста Ніцца. Тут же на вокзалі знаходиться туристичний центр. Набрали собі трохи карт, зараз будемо їх вивчати. Всередині вокзалу тут без ніякої магії. Кафе, ресторани, ну і от такі автомати, де можна придбати собі квиточок. Нічого неймовірного. Ага, бачите, вхід по турнікетам. Ну і самі колії відповідно. Але вони тут літерами нумеруються, а не цифрами. Не дуже звично. Провели ще трохи часу тут на пляжі у Ніцці. І що хочу вам сказати? Наприклад, навіть у порівнянні з Анталією чи іншими курортами, якась дуже слабка, власне, пляжна інфраструктура. Щось туалетів дуже мало, там один чи два ми бачили на узбережжі. Душових кабінок мало, перевдягалень немає, люди перевдягаються під ковдрами. Ну це якось взагалі абсурдно, як для такого багатого місця. Ну от нарешті я бачу цей благословенний значок, що є публічні туалети. Але це якось дуже рідко, як для пляжного такого місця. Ага, 90, ні, 50 центів. Я вважаю, що це якась ганьба. На пляжі, у курортному місті, платний туалет. Come on, хлопці. Я плачу туристичний збір за проживання в готелі, умовно кажучи. Ходжу тут в ресторани, магазини. А туалет все одно платний. Непорядок. А, крокуємо променадом. І хоча обіцяють 300 сонячних днів на рік, сьогодні якось трохи хмарно.
Ну, такі стільчики, на яких можна милуватись морем. Тільки не зрозуміло, чому вони лише в одному місці стоять. Хоча навіть пам'ятник цьому стільчику окремо виділили. Бачите, яке різноманіття, так би мовити, дороблянської архітектури з досить приємними вкрапленнями. Ну і пальми, звичайно, завжди врятують будь-який корівник, який ви побудуєте на узбережжі. Декілька дерев, або точніше кущів, або травинок, я вже не пам'ятаю, що там є пальма, врятують всю вашу ситуацію. Також варто відзначити, що тут, як бачите, платні пляжі, тобто пляжі з платними шезлонгами, вони чередуються просто з вільними пляжами. І це має певний сенс. Ви можете, так би мовити, долучитися до будь-якого рівня відпочинку. Ну і я так розумію, до цих же платнопляжних зон мають допуск люди з яких з цих певних готелів. Ну, якщо бачите, є де б оселитись. Кафе на пляжі трохи дороге. Стейк тартар 22 євро. Куриця з кокосом і рисом 23 євро. Ескалоп з телятини 26 євро. Ну і в такому дусі. До речі, рятувальників також не видно. Ніде. Прогулюючись вулицю, яка йде паралельно набережній, випадково натрапили на такий от магазин, так би мовити, магазин Пріма. От, і тут продаються як російські, так і українські товари. Я бачу сок-садочок, як мінімум. Якісь горішки, якісь ще щось. Ну, така от більш, я б назвав це радянський магазин з сучасними товарами. А в готелі Marriott така дуже цікава скульптура вмонтована. Такос за 9 євро меню, але знаєте що? Якась епідемія, всюди ці такоси позачинялись і не розумію чому. О, ми так гуляємо тісними вулицями. Ну і все досить тривіально. Магазини, кафе. Здивуватись нічому. Церква Святого Петра.
Як би там не було, взагалі цікаво, як виставлені такі загородження, щоб ніхто не заїжджав на тротуари. Ну, можуть же, якщо хочуть, в містах навести лад. Ну, така цікава двоповерхнева форма, коли такий рівень магазинів і жилий комплекс над ним відразу знаходиться. Взагалі це все мені нагадує Париж. Трохи, звичайно, так, трохи є такі вкраплення таких санаторних одороблянських якихось форм, але здебільшого якось це класичну османську архітектуру мені це нагадує. Османську в плані архітектора Османа, який перебудовував Париж на те, що ми бачимо зараз. От і тут щось в тому жанрі. Лише інколи кольори да оці парасолі все ж таки нагадують, що ми біля моря. Що дивіться, піщаний колір також в тренді. Виглядає дуже аутентично. Можна відпочити тут, побомжувати, посидіти. Також завжди опція. А тут у нас щось цікаве. Невеличкий сквер. Шумить фонтан. Неподалеку від опери починається променад. Пішохідна вулиця. І з одного боку гарно, добре, манерно. З іншого боку, якийсь просто жарт над французькою ідентичністю, якийсь комбінат відпочинку, як я це називаю. Майже той самий легендарний нью-йоркський корнер. Ах, а тут у нас все як завжди. Багато-багато кафе та ресторанів займають майже всю площу. І від цього в нас залишається лише тоненька така смужечка для того, щоб гуляти, на якій щемиться натовп. Ну і це створює атмосферу, немов би тут дуже людно. Хоча насправді я б не сказав. 6 вечора, люди тільки-тільки виходять вечеряти. Сирні лавки, піцерії, магазини з морозивом. На площі тут жвавий трамвайний рух і такі от водії на велосипедах, які немов би велорікші. Проблема маршруток, як ви бачите, не вирішена і у Ніцці. <laughs> Так, звичайно, тут це має причину, тому що на вузьких вулицях не завжди і не на будь-яких маршрутах потрібен автобус.
Вражаюча за своїм масштабом та красою будівля ліцею для хлопчиків. Отак от раніше виглядали школи. Цікаві дитячі майданчики, звичайні качелі. Що тут? Восьминоги. Просто такі конструкції, незрозуміло, що вони дають, але виглядає цікаво та весело. Тут просто дитячий майданчик, така неначе риба, і в її чреві можна побігати, поголосувати. Ну, виглядає гарно. Так розслаблено прогулюючись старим містом, нарешті дійшли до входу на фортечний пагорб Castle Hill, як каже мені моя карта. Зараз піднімемось, бо працює він лише до 8, вже без 15 сім. Там має бути, власне, фортеця і штучний водоспад. Такі тут цікаві армади будинків, вздовж яких дуже приємно гуляти. <laughs> Виглядає цікаво. Саме видатне тут, що тут чисто, зважаючи на туристичний потік і те, що як багато тут, так мовити, сусідів, які б могли залишати сміття. Піднімаємося на вершину пагорбу. Багато таких якихось приватних, знаєте, дворів. Решітки на вікнах, що не типово взагалі для Франції. Ну, для північної Франції. І де тут на півдні все більш кримінально небезпечно, самі розумієте. Піднімаємось сходами. Знаєте, що це мені нагадало? Чимось нагадало мені Лісабон і його каскадні вулиці. Тут бачите, який у людей затишок? Виноград. Заходимо на територію кладовища цього замку. Воно знаходиться на самому-самому топі. Дуже цікава тут атмосфера, але десь чи прорвала каналізаційна труба, чи що. Тепер смердить тут дуже дико. Ага, кладовище працює до 6 години, тож ми трохи не встигли. Але масштаб вражає.
Але від кладовища відкривається фантастичний панорамний пейзаж міста. Це просто неймовірно. Ці червоні дахи, шпилі соборів, холми, гори. Ну, просто, просто краса. Дійсно, чимось мені це все нагадує Лісабон. Найближча аналогія з цього ракурсу. Ну і на вершині знаходиться штучний водоспад. Тож, якщо будете в Дніпрі сказати, навіщо він потрібен, ну, дивіться, як зроблено. Хоча тут зроблено, так би мовити, під класику, немов би якась стародавня будівля сточується камінням, але все одно виглядає дуже гарно. Найбільш, найбільш цікавий з штучних водоспадів, який я бачив. Вечірні краєвиди з оглядової площадки над водоспадом. Але це ще не фортеця. До фортеці ми ще маємо прогулятися цим чарівним парком. З цього пагорба ідеально дивитися на порт і на круїзні лайнери, які в ньому зупиняються. Внизу там ми вже з вами були. Так, блукаючи по цим руїнам замкової гори, називаємо її так, вийшли до решток фундаменту церкви. Ну, а тут нас вітає невеличка віртуальна реконструкція, як вона виглядала. У вигляді такої плиточки, як розумію, подвиги Геракла тут зображені і дієві особи історії, яка відбувалася з ним. Такі різні мотиви. Ось тут дитячий майданчик і оглядові майданчики навколо. Можливо, один з наймальовничіших краєвидів з цього схилу. Ну, як бачите, старе зображення, як це виглядало, і сучасна реальність. Кактусні монстри тут заміняють дерева і на них пишуть класичні зізнання у коханні. Так, прямо серед вулиць старого міста можна знайти таку пральну систему. Можна попрати свої речі у такому приміщенні.
Неподалік від музею сучасного мистецтва знаходиться такий собі монумент, названий ТТ Кари, або дослівно квадратна голова. Як бачимо, ця голова, вона підсвічується в кольори французького прапору. От такі от квадратні голови і символізують наше місто, нашу Ніццу. Так, ну що, друзі, неділя, 6 ранку, прийшли на станцію трамваю. Так, частина шляху у трамваю тут підземного, він виконує роль, так би мовити, такого легкого метро. І тут ми зараз вже завершуємо нашу подорож, вирушаємо до аеропорту міста Ніцца і летимо додому. Це була цікава мандрівка на південь Франції. Дуже раджу. І якщо вже казати про усі, так би мовити, частини цього тріпу, то хочу вам порадити таку просту думку, що Ніцца не найкращий пункт для відпочинку на Лазурному узбережжі. Якщо ви бажаєте приїхати сюди на тиждень або на два, то краще буде прилетіти у Ніццу, потягом поїхати у Вентімільо у Італію і там відпочивати. Там буде все трошки дешевше, там буде менш людно, а потягом ви все так же зможете дістатись усіх міст, які я відвідав. Ну що ж, на цьому ми завершуємо. Дякую, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів вам!